Давним-давно хтось сказав, що Бог розділив кожну людину на дві половинки. І з тих пір вони блукають по всьому світу у пошуках один одного. В когось на це йде все життя. Але є і щасливі люди, по-справжньому щасливі, як наші молодятка, яким дуже сильно пощастило у цьому житті знайти свою одну єдину половинку у такому великому світі. А допомогло їм у цьому одне дивовижне почуття. Почуття, на яке ми деколи чекаємо все своє життя. Почуття, яке допомагає нам жити, дихати, творити, народжувати дітей, робити дивні вчинки і творити великі подвиги. Як ви зрозуміли, це почуття називається кохання. Напевно, ніхто ніколи не бачив, як воно виглядає. Його неможливо побачити, його неможливо зважити, його дуже складно зрозуміти, але тим не менше саме кохання керує усім світом. І саме коханню буде присвячене сьогоднішнє наше свято.
Лише ти і я, лише почуття. Я бачу, коли на фото нас три. Лише ти і я, і таку, як ти, мені не знайти. Я знаю, ти знаєш, як зійде зоря. Спати буде місто, спать не буду я. Чекаю, палає на столі свіча, а як буде пізно, дочекаюсь я.
Я йду до тебе крізь гори й тумани, як птаха у теплі края. Лечу до тебе, зустріти вдвох ранок, лечу я до твого тепла. Лише ти і я, лише почуття. Я бачу, коли на фото нас три. Лише ти і я, лише ми удвох, лише про любов. Лише ти і я, лише почуття. Я бачу, коли на фото нас три. Лише ти і я, лише ми удвох, лише про любов. Я знаю, ти знаєш, що хоче дівча пригорнутись ніжно до твого плеча. Тримай, пірнай у мої вуста, розділи навічно мою радість і печаль.
Де ти спокійно, водночас закипає кров, ти моя мила. На небесах тебе знайшов, така красива. З-під ніг тіка земля, вже не важливо, важливі лише ти і я.
Лише ти і я, лише почуття.
Я бачу, коли на фото нас три,
Лише ти і я.
і таку, як ти, мені не знайти.
Лише ти і я, лише почуття. Я бачу, коли на фото настрій. Лише ти і я, лише ми удвох, лише про любов. Лише ти і я, лише почуття. Я бачу, коли на фото настрій. Лише ти і я, лише ми удвох, лише про любов.
Лише про любов.
Лише ти і я, ти і я.